24 лютого, 17:41, Псковський військовий аеродром. 18 літаків Іл-76 завантажуються десантом для вирішального штурму Києва.
Тополь, Тополь, я 30. 48, 50.
Їх задача – висадитися в аеропорту Гостомеля, звідти сунути на Київ, аби захопити урядовий квартал та посадити у президентське крісло Зеленського російську маріонетку. Та щойно про плани стало відомо нашому уряду, по бойовій тривозі піднято десантників із військової частини у Десні. Їх задача – утримати аеропорт Гостомель та завадити прориву рашистів до столиці. Учасником штурмової групи, яка йшла на вірну смерть у бій з переважаючими силами ворога, був і наш сьогоднішній герой.